Онкодиспансер впроваджує в свою медичну практику нові методи оперування. Традиційні застаріли. Хочуть бути прогресивними, а диспансер, щоб відповідав вимогам сучасної медицини. Лапароскопія – операція на внутрішніх органах, які проводять через невеликий отвір у порівнянні зі звичайними операціями.
Ми продовжуємо впроваджувати такі, ну, сучасні технології, оперативні технології в, в, в хірургії, в гінекології. Тобто лапароскопічний метод все-таки він повинен бути в нашому закладі, тому ми і от і на сьогоднішній день теж спланували гінекологічну операцію, буде сьогодні хірургічна операція.
Вперше операцію такої складності цим методом виконали з гінекології під керівництвом київського колеги Миколи Крестьянова. Наразі наші лікарі вчаться проводити їх самостійно. Наступний крок – лапароскопічна операція по видаленню частини кишечника при онкології. Вона складніша.
Коли видаляється частина кишечника, потім відповідно формується анастомоз між дистальним і проксимальним відділом кишечника, тобто, в принципі, ну і видалення враженої частини кишечника з пухлиною.
Використання цього методу, за словами лікаря, не впливає на відсоток одужавших, та переваги беззаперечно суттєвіші.
Це робиться лапароскопічно, практично без якихось додаткових розрізів живота, без, з мінімальною травмою. Тому ці операції, як правило, легше переносяться пацієнтами. Період реабілітації значно зменшується, буквально до двох-трьох днів. Використання медикаментів значно зменшується, інвалідизуючий ефект від операції теж практично відсутній.
Зараз майже повний спектр всіх операцій, які існують в онкогінекології, роблять міські лікарі самостійно. Відтепер додали в свій арсенал ще один. У майбутньому планують повністю перейти на такий вид оперування та видаляти ним навіть лімфовузли. Пацієнтам зручніше, не треба їздити до столиці чи в інші міста. Якісну медичну допомогу онкохворі зможуть отримати в рідному місті.